Черкащина постійно працює на підсилення Збройних сил України. Ще дев'ять транспортних засобів слугуватимуть нашим захисникам. Подробиці знають колеги з телестудії «Тясмин».
Вісім повнопривідних автівок та автобус – це спільна допомога нашим захисникам. Автопідсилення передали військовим начальник Черкаської обласної державної адміністрації Ігор Табурець, начальниця Черкаської районної адміністрації Валерія Бандурко та міський голова Сміли Сергій Ананко разом із аграріями Черкаського району.
Черкащани, вони незламні, тому що вони один одному завжди надають допомогу і завжди підтримують один одного. Ми не перестаємо щодня разом спільно працювати, разом з бізнесом, з аграріями для того, щоб підтримувати наших хлопців на передових позиціях. Слова вдячності нашому бізнесу. Переконаний, що наша співпраця спільна для того, щоб і бізнес залишався стійким, і ми по максимуму робили для того, щоб і Збройні сили ми могли підтримувати по максимуму, тому що задачі стоять різноманітні, вони різноспрямовані. Це і підготовка до посівних, і ми розуміємо, що без цього теж країна не стоїть без нашої економіки. І в той же час комплектування Збройних сил для того, щоб вони були ще сильніші, не дивлячись на те, що непроста зараз ситуація саме по лінії зіткнення.
Це робота не одного тижня, це командна робота. І перш за все я хочу подякувати за підтримку всьому всьому народному депутату Олександру Михайловичу Завітневичу, Ігорю Івановичу Табурцю, начальнику Черкаської обласної військової адміністрації, за те, що швидко, оперативно реагують на наші потреби в плані оформлення документів на виїзди і перетини, аби ці транспортні засоби, основна маса змогла все-таки дійти до, до наших оборонців, до наших захисників.
У цьому автопідсиленні є частина і від смілян.
Мені приємно, що міська рада три автомобіля в черговий котрий раз передає. Це вже вісімнадцять автомобілів, які куплені за кошти нашої команди, за кошти нашого колективу. Крім того, ми долучилися до закупівлі автобусу. Тому я щиро дякую всім спонсорам, меценатам, аграріям Черкаського району. Ми спільно разом наближаємо нашу перемогу.
Зі Сміли автівки роз'їдуться у різні бойові підрозділи та слугуватимуть військовим у зоні безпосереднього зіткнення із противником. Тримаємо стрій та продовжуємо робити свій внесок у перемогу.